Місцеві вибори в Україні стартували сьогодні за 50 днів до голосування. 25 жовтня по всій країні будуть обирати мерів і депутатів в регіонах. Партії проводять з'їзди і висувають кандидатів. Заінтригувала сьогодні партія «Відродження», назвавши кілька прізвищ на посади мерів найбільших міст України. Серед них несподівані.
Перед з'їздом до зали, де збираються звичні обличчя для партії «Відродження», заходять двоє – екс-соратниця Сергія Тігіпка по сильній Україні Світлана Фабрикант та Юрій Єхануров, колишній губернатор Дніпропетровщини та екс-прем'єр-міністр України. На зібранні у перший день старту передвиборчої кампанії у місцеву владу лідери «Відродження» оголосили – Фабрикант тепер у їхній команді і делегують її на посаду мера Одеси. Що робить на цьому з'їзді, Єхануров пояснює, прийшов подивитися. А на запитання, чи не він, бува, може стати кандидатом у мери Києва, інтригує.
Я ще про це не знаю.
Вам таких пропозицій партія «Відродження» не робила?
Ми про це ще не говорили.
Утім, у «Відродженні» все розкривають саме Юрію Єханурову, запропонують підтримку у перегонах за головне столичне крісло.
Для Києва це була би блискуча кандидатура. Я думаю, да, ми будемо йому пропонувати.
Офіційно на з'їзді заявили, на мера Харкова від «Відродження» піде Геннадій Кернес, теперішній очільник міста, який розривається зараз між Харковом і Полтавою, де триває судовий процес. Загалом партія планує висунути своїх кандидатів на посади усіх рівнів від області до села.
Не менше 10 тисяч кандидатів в депутати місцевих різних рад, також голів міст, сел та презентувати ці регіональні команди в кожній області.
Партія, яка має у теперішньому скликанні Верховної Ради свою групу з 22 мажоритарників, не приховує. Місцеві вибори – це старт, далі плани на парламент. Деякі з нардепів раніше були членами партії регіонів. У «Відродженні» кажуть, провладні партії можуть розігрувати цю карту на теперішніх виборах, бо політсила оголосила про свою опозиційність до партій коаліції.
Ми дійсно є реальною опозицією, такою тільки проєвропейською, сучасною, потужною, ліберально-демократичною позицією.
Найбільше зусиль у боротьбі за виборця «Відродження» готове докласти на сході, півдні і центрі. Вважають, знайдуть там прихильний до них електорат. Олена Мацюцька, Андрій Сокуренко, ТСН 1+1.